Так, всі дивимось кадр.
Селфі не на згадку, а для участі в міжнародному флешмобі «День музейного селфі» зробив полтавець Віталій Ковш. Чоловік уперше приєднався до такої акції разом зі своїми друзями. Зізнається, наступного року знову візьме участь у Дні музейного селфі, бо прагне дізнатися більше про культуру нашої країни.
Дуже-дуже цікаво, емоції зашкалюють. Це для нас вперше. Ми не очікували, що будемо святкувати сьогодні День музейного селфі, міжнародний день. Дуже цікава експозиція, дуже насичений інтер'єр, дуже гарна дівчина, яка з нами провела сьогодні час, дуже багато розповіла.
День музейного селфі вже традиція для полтавських музеїв. Цьогоріч до флешмобу доєднався і літературно-меморіальний музей Панаса Мирного. Особливістю акції є те, що всі охочі можуть не тільки заселфитися, а й безкоштовно відвідати музей, говорить виконуюча обов'язків директора Ольга Тютюник.
Це акція, яка має на меті привернути увагу до нашої культури, до нашої історії, прийти до музею, познайомитись із нашими експонатами, з експонатами, які найбільше зацікавили, зробити цікаве фото. Тобто акція має на меті привернути увагу до музеїв як до культурного простору.
Акція «День музейного селфі» має і деякі застороги. Наприклад, фотографуючи історичні експонати, не можна використовувати спалах, бо це може зашкодити артефакту. Також не можна фото, зроблені в музеї, використовувати як інструмент політичної агітації, говорить Ольга Тютюник.
Ми запрошуємо в День музейного селфі відвідувачів безкоштовно, вони можуть прийти, оглянути експозицію і з експонатом, який припав найбільше до душі, зробити знімок. Цей знімок вони розміщують на сторінках у соціальних мережах з відповідними позначками. Вони позначають тегами наш музей і День музейного селфі.
Учасник акції «День музейного селфі» Віталій Ковш зізнається, його найбільше зацікавила гра на фортепіано, якому понад 100 років.